Ну що, готові продовжити? Давайте працювати. Для цього пропоную зробити ось таким чином файл Reset. І таким чином ми з вами очистимо сцену. Ні, зберігати зараз ми не хочемо нічого. Тож, будь ласка, так, так, я хочу очистити. Що саме ми з вами зараз створимо? Я думаю, що хай це буде, ну, можливо, також якась гарна, весела тваринка або персонаж, або ще поки що у нас зима, тож ми можемо навіть якусь снігову бабу створити чи <laughs> мена снігового, будь ласка, щоб на першому уроці ви повчилися створювати фігури, видозмінювати їх, ну, але не втомилися, так? Давайте візьмемо з вами, якщо це буде якась в нас така снігова пригода, то хай це буде з кульки, сферу беремо і по центру, пам'ятаєте, да? По центру її створюємо. Що ж, трохи на снігову історію в нас не схожа, адже куля має червоний колір. Нічого, не бійтеся, окей. Давайте візьмемо з вами інструмент зараз Select, ось він, будь ласка. І давайте перейдемо, як ви пам'ятаєте, для зміни фігури, наприклад, її розміру, а й не тільки розміру, сегментації, ми перейдемо зараз ось у другу вкладку, котра називається Modify. Подивіться, ми маємо ось тут колір. Ну, давайте, все ж таки колір – це дуже важливо. Давайте змінимо його на будь-який з тих, що ось тут у нас є. Хай, можливо, це буде ось такий світло-світло-блакитний, або зовсім, будь ласка, можна білий вибрати. Давайте скажемо ОК. І ось така фігура у нас є. Затискаємо Alt, колесо, пообертали, але бачимо, що наша фігура отуди трошечки під сітку, да, в нас заглибилася. Давайте візьмемо Move інструмент і давайте ось тут у віконці Front підіймемо, щоб вона ось так стояла в нас, ця фігура. Давайте трошечки ось так колесом віддалимося. А тепер, ну, подумайте, наш е, сніговий мен хай буде створений, або наша снігова дівчинка буде створена з кількох куль. Хто хоче з двох, хто хоче з трьох, будь ласка. А, тож для цього нам не обов'язково повертатися в палітру нашу, в меню наше Create і створювати ще одну кулю. Погодьтеся, світ буде три дешний світ простіший, якщо ми навчимося копіювати. Тож, затискаєте зараз пальчиком кнопку Shift, будь ласка, і робимо якусь дію. Я думаю, що ми підіймемо вгору кулю. Підняли вгору, чудово, в нас утворюється, так, так, у нас утворюється зараз клон, копія, кажемо окей, створили ми.
І, ну, вона, мабуть, трошки велика. Ми можемо або за рахунок масштабу змінити це, давайте зараз так і зробимо. Ну, або ми могли і радіус змінити, да? Давайте ось так зменшимо її. Давайте візьмемо знову-таки Move, і бачите, між ними така щілинка трохи утворилася. Давайте трошечки нижче її ось так заглибимо. Що ж, ось ми маємо, да? Припустимо, це буде у нас тіло, а це буде у нас голова. <laughs> Чудово. Що ж, що ви пам'ятаєте, що є найхарактернішим для снігової ось такої, такої істоти? Ну, мені завжди пам'ятається морквяний ніс, тому дуже хочу я зробити його зараз, тому хай це буде, дивіться, це може бути конус. Тому я й кажу, щоб ви переклікали і створили усі фігури, щоб ви чудово знали, з чим ви будете працювати. Давайте ми цей конус намалюємо з вами зараз у віконці фронт, десь посередині обличчя, припустимо, ось тут. Давайте його ось так розтягуємо, ось так тягнемо, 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 да. І ось так, дивіться, <laughs> ми можемо ось так його розширити. Це вже третій клік я мишкою, до речі, роблю. А можемо ось так звузити. Ну, звичайно, це ж морква, хай буде звужений. Але де він, ми не бачимо на перспективі нашого носа. Давайте візьмемо Move знову таки, давайте затиснемо Alt і колесо, обернемо нашого сніговичка і побачимо, що десь, десь, мабуть, він там є. Ось ми бачимо за цими вікнами, <laughs> що він десь є, але нам його майже не видно. Згадуємо, в нас є еф три клавіша. Ага, то він там точно є, але він всередині. Давайте його витягнемо звідси ось так. Сюди, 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 сюди. Ну, а це вже багато, да? Давайте ось так. Ну, ось ви бачите. Але це якийсь, ну, не моркв'яний ніс, можливо, це ніс з якогось кореню, а, з петрушки, можливо, я не знаю. Але давайте зайдемо, ми вже знаємо, як змінювати колір, ми зайдемо у Modify і змінимо ось цей невиразний такий блідо-жовтий колір на щось оранжеве. Але тут нема оранжевого, давайте такий прямо жовто-гарячий зробимо. Add Custom Colors, давайте натиснемо. Так, ну крутіть, будь ласка, давайте кудись ось цю зону, де червоний та ось жовтий. Дивіться, і отак прямо нагору. І дивіться, і отут можемо, ну, давайте, давайте, давайте. Гляньте, який жовто-гарячий, чудовий такий теплий колір. Давайте натиснемо Add, додати колор. Додали, чудово, кажемо окей. Так, подивіться, оце вже справжній ніс, а щоб він був дуже бадьорим, цей ніс, давайте візьмемо обертання і давайте трошечки його вгору так підіймемо. Ну, це краще, ніж ось так, правда?
Так, гаразд, чудовий ніс. Що нам тепер потрібно? Ну, очі. Наша істота має на нас дивитися. І тут, я думаю, що все ж таки ми зайдемо ще раз сюди та намалюємо, мабуть, нову сферу, або це може бути навіть якась, можливо, ви захочете якусь іншу фігурку. І давайте ось тут намалюємо, дивіться, ось таке очко. Давайте знову Move. І, ну, якщо ви його не бачите, а ви його точно не будете бачити, бо подивіться, де воно. Воно всередині голови, його ще звідти витягнути потрібно. То давайте його витягуємо. Де ти, око? Іди до нас. Так, сюди, сюди, сюди. Ну, хто хоче зеленоокого е, сніжного мена, то, будь ласка. Я ж зроблю, мабуть, все ж таки класику. Хай буде чорний колір. Ви вже пам'ятаєте, що можна натискати Add Custom Colors. Дивіться, чорний зробити дуже просто. Ось, просто донизу тягніть і буде якраз ось чорний колір. Додавайте його до палетки до вашої і кажіть ОК. Ось, це буде такий маленький шматочок, наче вугілля. Ми можемо навіть його схожим зробити на такий, знаєте, маленький шматочок вугілля. Це тоді буде сегментування не тридцять два, а, мабуть, менше, да? Ось такий він може бути ламаний. Ось, чудово. Копіюємо, да? Давайте копіюємо його. Давайте сюди трошки сильніше висунемо. Ось так. І робимо копію сюди кудись. Да, будь ласка. Можемо навіть копію трошечки, ви ж розумієте, що коли у вас по-різному виглядають якісь об'єкти, це виглядає природніше. Ми навіть можемо трошки різну кількість сегментів зробити. Так, чудово, маємо. І знову до плюсика. Бо це вхід, бачите, у нижній наш поверх, там, де створюються різноманітні предмети. Ось предмети геометрії нас цікавлять зараз. Знову потрібен конус. Давайте ще раз натиснемо тепер Alt-W і знову повернемося до віконця Топ. Тож зараз, будь ласка, від центру на топі тягнемо, тягнемо, тягнемо. Без чого ще неможливий а, сніжний а, персонаж? Мабуть, без якогось капелюха, можливо. Да? Це може бути капелюх або відро, <laughs> або що захочете. І подивіться, будь ласка, да, зараз от я щось малюю, але, чесно кажучи, навіть не бачу, що саме я малюю, тільки на топі бачу. Чому? Тому що він внизу створюється, да? Подивіться цей предмет, в нулі координат він створюється. Давайте, щоб ви бачили, ще раз я видаляю цю фігуру, ще раз хочу її створити. Давайте ось так ми віддалимо її, да? Давайте конус, ви зрозуміли. Від центру, прямо посередині я тягну, це я основу зробила. Тепер дивіться, або вниз, або вгору підіймаю, ну, припустимо, ось так. І я, якщо, дивіться, її тягну всередину, то вона перетворюється на таке відерце, будемо так казати.
Але можна було і розширити, тоді можна було б, знаєте, зробити такого, ну, наче артистичного такого капелюха, циліндра такого можна було б йому зробити. Також було б дуже непогано. Тож, дивіться, яке ви хочете, да, який капелюх ви хочете. Може бути, наприклад, ось так. Непогано. А нам знадобиться, мабуть, ще ось той, оте коло, да, ось той бублік, про котрий я вам казала. Це в нас торус. Подивіться, намалюємо ми його ось тут у фронті. Малюємо, малюємо. Ось такий це бубль, такий великий в нас якийсь товстенький. Але ні, не такий вже він і товстенький. Он, і такий. Зробіть, будь ласка, щоб вона тонка-тонка така ручка була. Це буде ручка від відра нашого. Ось, це буде чудово зараз виглядати, але тільки вона трошки маленька в мене вийшла. В кого дуже маленька або дуже велика, не хвилюйтеся, все можна ось тут відредагувати. Давайте трошечки змінимо. Дивіться, що ми маємо? Радіус. Ану, давайте крутимо його. Ага, ось воно як. Я от хочу, дивіться, щоб це ось така дужечка була, за котре це відро носять. Ага, якщо у вас, ось подивіться, другий радіус не такий вже й гарний, то ми можемо його ось тут розширити або звузити. Ну, ось, припустимо, да? Так, що ще ми можемо зробити? Ну, нам потрібно тільки половиночка від цього торусу. А як прибрати другу половиночку? Нам ось потрібна оця нижня, наприклад, да, половиночка. А, ну, це трохи складнувато, але я впевнена, що ви впораєтесь, а я вам все зараз гарно покажу. Будь ласка, на цьому торусі поставте ось таку галочку Slice On. Slice – це означає порізати. Ви, мабуть, чули, як можна огірок порізати слайсиками, так, в салат. Ось, давайте ріжемо тепер за перший лічильник, ось тут стрілочки маленькі є. Ой, кудись зник. Нічого, не лякайтеся, тягніть, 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 тягніть. І половиночка від кружочка, це буде сто вісімдесят. Ось так, ви можете ось так зробити її. Ну, тільки вона якось дивно, да, стоїть з вами. Давайте візьмемо обертання і давайте ось тут її трошечки обернемо, так, як нам буде подобатися. Ось так. Але ж ми її зараз не бачимо, да, десь вона там в голові застрягла. А ми її з вами візьмемо і ось так зараз обернемо. Обернемо і пересунемо. Дивіться, і вона в нього десь там може на потилиці бути. Зараз, зараз, зараз ми з вами все гарнесенько вирівняємо. Давайте сюди заводьте, заводьте цю дужечку.
Так, давайте візьмемо ще, покрутимо. Давайте в це віконечко, ось сюди перейдемо. Давайте ось так обертайте, обертайте, обертайте. О, он вона, ця дужечка. Давайте її трошечки вище. Сюди, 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 сюди. Хочеться її трохи збільшити, щось вона дуже якась малесенька. Ага, не малесенька, <laughs> зовсім не малесенька. Ну, ось так можливо. Що ми ще можемо зробити, щоб зробити її якоюсь виразніше? Ну, може, вона буде трохи у нас деформована. А ну, давайте ми ось так її витягнемо. Ну, хай вона буде трохи витягнута, правда ж, це може таке бути. Так, давайте фіолетовий колір тут точно якось недоречний, давайте я зроблю чорний, щоб її гарно видно було. Ну, а саме відро, відро може бути яке завгодно. Да, хто з нас найстаранніший, той може навіть такі дужки зробити відру, щоб воно там краще трималося. Ну, але я думаю, що і так досить непогано. Ось воно буде ось так у нього туди в голову хай не провалюється, а ось так на голові хай тримається. Так, ну і ви пам'ятаєте, да, що можна виділяти не одну фігуру, а декілька фігур. Дивіться, я виділяю зараз, давайте еф чотири ввімкнемо, я виділяю відро, затискаю контрол та виділяю цю дужечку, беру обертання і ось за цю синю вісь повертаю сюди, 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 ну, щоб цю дужку було видно. Давайте, щоб її гарно було видно. Це ж як, як у гарної дівчини сережки, має бути видно. Так і в нашого сноумена також дужечку має бути видно. Все, її чудово видно, ви там акуратно її розставите. Не засмучуйтесь, будь ласка, якщо не все ще одразу виходить. Пам'ятайте, що це ваше перше знайомство з цією програмою. Ось вона чудова. Я вам скажу, що в ній можна зробити абсолютно все. Кожен раз, коли мені хотілося створити щось, я могла це зробити. Абсолютно точно вам кажу, у цій програмі. Можна все, що ви забажаєте, будь-яку вашу улюблену гру. Тож, я думаю, що ви придумаєте точно, як зробити ручки-палички з цих фігур, як зробити, наприклад, якусь, а, можливо, це буде в нього мітла, а можливо, це буде в нього якісь сніжки гарненькі, снігові такі чобітки ви йому зробите, або ще викладете таку велику щиру посмішку, яку захочете. Я хочу сказати, що дуже-дуже була рада з вами сьогодні в цей перший наш урок попрацювати. Далі буде тільки краще і тільки цікавіше. Це найпростіша робота наша. Далі вони стануть серйознішими. Далі ці роботи будуть, звичайно, більш дорослими. Все гаразд, все нормально. Ну, то і ви будете ставати сильнішими. І завжди пам'ятайте, що кожен наступний ваш крок робить вас сильнішими та робить вас вправнішими. Дуже дякую. З вами було DiysnoIT. Чекаємо на вас на наш наступний урок з три дэ ес Max.